У Коломиї попрощалися із двома загиблими військовими.
Дуже шкода наших дітей, що вони мають помирати.
Франківцям, які хочуть посадити дерева у своїх дворах, роздаватимуть саджанці безкоштовно. Як їх отримати?
Зараз мешканці, які бажають в себе в дворі долучитися до толоки, висадити дерева, вони подають заявки.
Грає на трубі та розмальовує військову техніку. Як 12-річний переселенець Миколаївщини допомагає Збройним силам України.
Тут воїн зображений, який захищає свою сім'ю, свою рідну землю.
У Коломиї попрощалися із полеглими бійцями Олександром Ганущаком та Андрієм Чемерисом. За упокійне служіння священники відправили у церкві священномученика Йосафата. Один із полеглих бійців – коломиянин молодший сержант Андрій Чемерис. За кілька днів до смерті із воїном розмовляв сусід Олександр Чемерис. Він пригадує, яким був військовослужбовець.
Андрія знаю з малого хлопця. Завжди був веселий, чуйний, ніколи з ним не було ніяких проблем, завжди відгукувався на якісь прохання. Я ще волонтер від фонду 10-ї гірсько-штурмової бригади, неодноразово вже був у зоні бойових дій. І знову ж таки ніколи нічого Андрію не було потрібно, у нього все було добре, все як найкраще. Дядя Саша, дякую, хлопці, дякую.
Як розповів Суспільному друг полеглого бійця, військовослужбовець Андрій Назарук, воїн 3 роки тому повернувся з Італії та пішов воювати в зону проведення ООС. Під час повномасштабного вторгнення Андрій Чемерис був командиром кулеметного відділення 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». 16 березня на Донеччині він отримав поранення у бою з окупантами. Внаслідок них помер у лікарні, каже друг полеглого бійця Андрій Назарук.
Мав він і нагороди, мав серйозні поранення, все мав, але захищав країну до кінця і віддав життя. Шана йому. Він красень був, для нього головне було поїхати, захистити країну. Він це зробив
Попрощалися сьогодні коломияни також із воїном Олександром Ганущаком. З вересня минулого року він захищав Україну в складі 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Загинув боєць 12 березня. Віддати останню шану воїну прийшли рідні, друзі, колеги та сусіди.
Він в наших серцях і в нашій пам'яті залишиться завжди таким чуйним, завжди веселим, життєрадісним, вічно молодим, щирим і ввічливим. Він дуже поважав старших. У нас будинок великий, багато діток є, багато і старшого покоління людей. Він ніколи нікого не образив.
Попрощатися із воїном прийшла Ірина Стрижаківська. Вона розповідає, що мати полеглого бійця понад 10 років працювала у їхній родині нянею. Жінка каже, що дуже поважала сім'ю Олександра Ганущака.
Олександр був дуже хороший, щирий хлопець, добрий.
Що вони вірні сини нашого народу.
Дуже шкода наших дітей, що вони мають помирати. Дуже дякуємо за...
Мені важко говорити вам про минуле покійних воїнів, бо багато з вас
Дуже тяжко говорити. Співчуваю його сім'ї.
Скорботний кортеж із загиблими героями присутні проводжали на колінах. Під залпи пострілів та гімн України бійців поховали на алеї героїв у Коломиї. Ілона Шевченко, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Справу Віталія Хемича, якого підозрюють у привласненні благодійних внесків на підтримку Збройних сил України, розглядали сьогодні в Калуському міськрайонному суді. На початку засідання суд продовжив досліджувати письмові докази, які сторона обвинувачення зібрала під час слідства. Про них розповіла прокурорка Наталія Площанська. Серед цих доказів, за її словами, матеріали з обшуку квартири обвинуваченого Віталія Хемича, протоколи допитів потерпілих, скріни їхніх переписок із підозрюваним та виписки рахунків Хемича у банках.
В ході проведення огляду інформації, отриманої з банківських установ АТ «Універсал Банк», встановлено наявність інформації щодо власника та руху коштів у період часу з 1.01.2022 року по 30.08.2022 року в банківських картках. Під час огляду вище вказаних рухів коштів встановлено інформацію, яка підтверджує факти нарахування, отримання Хемичем грошових коштів.
Адвокат обвинуваченого Віталія Хемича Василь Федорович повідомив, що частину письмових доказів сторона захисту надала під час слідства, а інші докази надасть під час допиту Хемича.
І частину матеріалів будемо долучати в ході допиту мого підзахисного, тому що він буде давати покази по кожному епізоду цієї діяльності і тих документів, які є в сторони захисту, відповідно будемо вже
Їх немає в матеріалах?
Частину є, частину немає. То, що ми будемо надавати тільки то, чого немає.
Під час засідання суддя Олександра Кардаш запропонувала розпочати допит обвинуваченого Віталія Хемича. Проте адвокат попросив відкласти його і надати підсудному та його захисникам час підготуватися до наступного засідання. Воно відбудеться 19 квітня о 13 годині. Нагадаю, 19 вересня Калуська прокуратура повідомила про підозру калушанину Віталію Хемичу, який привласнив понад 1 мільйон гривень благодійних внесків на підтримку Збройних сил України. 23 вересня у Калуському міськрайонному суді підозрюваному обрали міру запобіжного заходу. Суд вирішив взяти чоловіка під варту із можливістю внесення застави у 198 тисяч 480 гривень. 28 вересня Віталій Хемич вийшов із СІЗО після внесення застави. Як повідомив адвокат Василь Федорович, його підзахисний відшкодував потерпілим понад 1 мільйон 400 тисяч. Галина Марійчин, Андрій Шустукевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
100 тисяч гривень із бюджету Івано-Франківської громади спрямували на закупівлю саджанців, які планують посадити під час загальноміської толоки. Вона відбудеться 1 квітня. Як розповів Суспільному директор департаменту благоустрою Ігор Сенчук, за ці гроші можна купити приблизно 100-120 дерев. Цьогоріч, з його слів, жителі громади можуть безкоштовно отримати саджанці липи, дуба, клена або ж ясеня та посадити їх біля прибудинкових територій. Для цього вони можуть звертатися в департамент благоустрою, що на Незалежності 7, або ж бронювати молоді дерева за номером 1580. Заявки прийматимуть до 28 березня. Саджанці жителям, каже Ігор Сенчук, розвозитимуть в день проведення толоки.
Ми перевірили, що якщо купити дорожче дерево, умовно кажучи, за тисячу-півтора, але воно буде велике, вже сформоване повноцінне дерево, коефіцієнт приживлення значно кращий, практично 100%, і його важче потім зламати, там, викрасти там, чи пошкодити. Зараз мешканці, які бажають в себе в дворі долучитися до толоки, висадити дерева, вони подають заявки і вже безпосередньо на толоці ми привеземо і за нашої участі разом з ними висадимо ці дерева. Будемо співпрацювати з комунальними службами, щоб не висадили люди ці дерева на мережах, особливо теплопостачання, тому що коли вони потім чи розкопують, чи навіть тепло йде по теплотраса йде по цій лінії, де дерева, і дерева сохнуть. Тому ми до цього приділяємо увагу, щоб дерева пізніше не загинули, а росли і радували міських жителів.
Тубуси від снарядів, гільзи та каски з поля бою. 12-річний Максим Фурман розмальовує речі, які належали російським окупантам. Усі військові експонати виконані у патріотичних кольорах і обов'язково з авторським надписом або з текстом українських пісень. Хлопець показує свою улюблену роботу.
Тут воїн зображений, який захищає свою сім'ю, свою рідну землю, а ззаду написано: «Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов». Це з пісні З пісні про Азовсталь, як вони незламні.
Максим родом з Нового Буга Миколаївської області. Минулого року через обстріли та бомбардування у рідному місті він разом із мамою переїхав на Прикарпаття. Зараз хлопець навчається у Калуському ліцеї імені Дмитра Бахматюка. А після уроків Максим волонтерить. Спершу родина Фурман виготовляла окопні свічки на фронт. Потім, каже Максим, він вирішив виступати у середмісті Калуша на підтримку української армії. Тоді, пригадує, вдалося зібрати 3000 гривень.
Спочатку я в своєму місті ходив в музичну школу, там я грав на флейті, а потім мені запропонували вже перейти на трубу. Було все дуже активно, дуже активно кидали гроші, але не знімали, але дуже так реагували сильно і вкидували. Навіть не читаючи, що я збираю на ЗСУ.
Нещодавно школяр взявся за розпис трофеїв війни. Ідеї малюнків Максим придумує сам. Каже, у вільний час він у блокноті готує замальовки наступних робіт. Інколи на експонатах хлопець зображує реальні історії з життя. На одному із тубусів він намалював будинок у Дніпрі, в який влучила російська ракета. Цей злочин окупантів, каже Максим, його неабияк вразив.
Влучила ракета російська в приватний сектор, і вся сім'я загибла, а тільки лишилась собака жива. І тут є слова про не забудемо, не пробачимо, що ми ніколи цю війну не забудемо і не пробачимо.
Максим малювати почав із 4 років. Кожну роботу, розповідає, намагається зробити якісно. Це потрібно для того, щоб такі експонати захотіли купити, адже від цього залежить, скільки вдасться зібрати грошей для бійців, каже школяр.
Вже вечором, коли все зроблю, тоді вже хочеться спати, але як приходить натхнення, тоді втома сама як злітає з мене, і я починаю робити. Хоча це й маленький вклад, але це вклад. І я вважаю, що важливо завжди допомагати під час такого воєнного стану військовим.
Розписати військові трофеї Максиму запропонували волонтери з громадської організації «Націократи». Усі ці речі вони привезли з міста Інгулець, що на Дніпропетровщині, каже засновник організації Михайло Грисько. У штабі допомагають з початком повномасштабної війни, возять гуманітарну допомогу на фронт та збирають гроші на потреби армії. Сюди волонтерити часто приходять і діти, говорить Михайло.
Це виходить все спонтанно, все залежить від того, які в нас завдання. Інколи ми в соцмережах пишемо потреби. Діти віддзвонюють, що вони би хотіли бути корисними Це вже більше року війна, і навіть важко зараз так сходу дати відповідь, скільки от уже, напевно, сотень дітей прийшло. Колосальна допомога була, просто масштабна допомога, саме безпосередньо це юнацтва і дітей, які хотіли бути корисними.
За словами Михайла Гриська, частина експонатів зберігатиметься в особистому музеї громадської організації. Решту продадуть на благодійних аукціонах. Вторговані гроші витратять на потреби армії. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Футзальний клуб з Івано-Франківська «Ураган» програв перший матч 1/8 фіналу Кубка України. 22 березня у Києві з рахунком 3-1 команда поступилася місцевому «Хіту». На 9-й хвилині «Ураган» відкрив рахунок у поєдинку. Зі штрафного майданчика своєї команди Микола Микитюк зробив навісну передачу на Даниїла Абакшина. Той спрямував м'яча у кут воріт суперника. До завершення першого тайму «Хіту» вдалося відігратися. На 15-й хвилині колектив розіграв комбінацію. Голом відзначився Олександр Ліфер. За хвилину після пропущеного голу франківці втратили м'яч на своїй половині поля. Цим скористалися нападники «Хіта». Влучного удару завдав Олександр Педіш 2-1. На початку другого тайму Ігор Чернявський з правого флангу зробив передачу на Євгенія Жука. Той направив м'яча у ворота «Урагану» 3-1. З таким рахунком команди і завершили поєдинок. Матч відповідь 1/8 фіналу Кубка України відбудеться 5 квітня у Івано-Франківську.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо.
Надихаємо. Франківщина обіймає.